Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами Вікторія Бондаренко і програма «Погода Києва». Далі детальніше, чого очікувати сьогодні. На календарі 3 листопада, але на вулиці вже досить прохолодно. Та є один дуже гарний спосіб зігрітися. Тож зігрівайтеся, але з користю для свого здоров'я. Поїхали! Ранок у Києві обіцяє бути безхмарним і до кінця дня залишатиметься ясним. Тільки на Подолі можливі короткочасні опади з кондиціонерів. З тиском також все нормально, 766 мм. Але якщо вас затисне ось так, ситуація до вечора істотно погіршиться. Сьогодні буде сприятливий день для веселощів на ігровому майданчику. Тож, мама й тата, беріть своїх малят і мерщій сюди. Пограємось! Юху! Сьогодні очікується зовсім безвітряна погода. Пориви вітру сягнуть лише до 3 метрів за секунду. Ось такий приємний та ясний день буде сьогодні. Насолоджуйтеся теплими осінніми днями. Гарної всім погоди!